Привіт, мої хороші, привітики, привіт. Ох, іду тут до Валери на огород. О. Та й покажемо, що будемо робити, що Валера буде робити, бо я вже свою роботу на сьогодні зробила. Вже все, ще осталося ящики поскладувати, повитирати і догребти. Це я так роботу сьогодні свою доробила. <laughs> І ще не знаю, хоч би залізли ми з Валерою у хату часов в 11. Ну, а то мій Валера.
Це вчора?
Сьогодні.
Сьогодні?
Сьогодні, кажу, хоч би залізли часов в 11.
А, да. Та й вчора ж таке время.
Та й вчора ж теж. А цей вже все отслужила шланга в цьому році. Це ми тут клубніку поливали. І Валера вже її скрутить.
Я сподіваюся, що вже поливати не будемо.
Та я теж так надіюся, може ж уже все. Уже ж, може ж, нормальні дощі підуть, а може й не підуть, цього може й бути. В тому году не.
Ну, то недалеко її зняти буде. Да?
Да.
А ми зараз будемо боротися оцю за рис з бур'янами. Я собираюся. Це скільки времени хватить нам?
Ну, давай, будемо боротися. Я ще піду, мені ще треба заволочити, інструмент пособирати, о, поскладати. І я вже не хочу нічого робити.
Бо дивіться, тут справжній коврик, Олю.
<laughs> Ну, я бачу, да.
Справжній.
Ну,
Ходиш як по ковру.
зато все зелене.
А це в нас гарбузи такі, <laughs> я дивився відео, що дяденька на плече ложив, отак він як коромисло зігнутий. Ти ждеш, щоб і, може в нас такі виростуть, чи що? Ні, це не той сорт.
<laughs> Понятно.
Метра по два. <laughs> Длинні такі.
Я вже не хочу нічого. Вже не хочеться, вже щось. Чи ледача стала, чи заморилася, не знаю. То не дуже вже хочеться.
Ну, може, вже сезон прийде, та в мене вже сапку ти відбереш, да? І лопату.
Ну, не знаю, побачимо. Все, Валерій Анатолійович вже пішов у свою стихію.
Ну то питали, на що копати, да? Ще до осені, який смисл тут? Ну тут не було скопано ні разу, тому що тут росла полуниця. І ми вирішили цей участочок і освободити від полуниці. Але щоб отак з бур'яном потім боротися, по твердому ж воно буде Важче, то я скопав, щоб менше було буряну і легше було боротися з ним. О, так просапаємо, зараз загребемо, та й все.
Ну, я піду ще з Валера до гриба, а потім тобі грабельки принесу, хорошо?
Да. А воно ж дощик пройшов, а бурянець моментально.
А особливо цей коврик.
Да, проснувся.
Заходжу до тебе з другого боку.
І що?
<laughs> Принесла граблі воно.
Спасибо.
Так що, сиро.
Щиро вам дякую, Оля Михайловна.
Будь ласка, сиро ще, да?
Да, це тут під там хорошо, а це тут під тінь під яблунькою.
Угу.
Ну, треба позрубувати, тому що.
Понятно. Ну, ти працюй. Ай.
Бо ціле літо в бурянах, а це ще іще більші буряни.
Не говори, ще більше, ніж літом, і більше. Що?
Да, ну то ж, дощі пройшли.
Да.
Малинки нема.
Нема. Там, навірно, на тій половині, може, є.
А воно, я бачу, є.
Да. Оце ж його треба оце посухше повирізати.
Да.
Ну, це вже буде не сьогодні. Ось помощник прийшов. Яшка.
Яков.
О, бігає за мною, щоб їсти дала. Ну, зараз піду і дам і собачки, і йому. Ну, останемося тільки ми.
Ну, ми. Ти я не знаю, я, як завжди,
<laughs> Так, ну, попозже.
попозже. Бо як стемніє, бо время терять на їду ще, це дуже удовольствие.
Так. Ну да. Ні, то виривай. Ну що, як діла тут у тебе?
Пасуся.
Пасись, пасись, Валера. Травка сочна, молоденька, зелененька. Подивись, яка.
Дощик полив, набралась вологи, я не спорю. Полуничка твоя Польща.
О. Скуби, скуби, щоб Польща чистенька моя була.
Хорошо. То воно так укорінилося, важко виривати. Тут і не просапаєш, і не вирвеш. А це помощник бігає за тобою.
Ну, не знаю. Я йому шиї посікла, а він не хоче їсти, як схоче.
Ну,
Він жде, щоб йому дали качечку.
а, качечко знає, що їсть.
Ну да.
А відкіля він знає.
Да-да. Чи ти знаєш, а він зна.
<laughs> А, <laughs>
<laughs> Правильно?
да, що по запаху, що вже по вкусу.
Так.
А це ось я працюю, а тут зрителі сидять на фоні, якби кабаки, щариця і гвоздики. І бідкається, кому продать кабака.
<laughs> Кому нікому не треба.
Гарбуза.
Дивіться, отакий зелененький ось, а там воно чорніший. Воно кому треба. А там ще жовтенький є. А я вчора супу зварила з кабаками. З кабачками. Та як сіла, та як навернула вечором.
Так ти ж скажи, на якому бульйоні ти зварила?
А на качиному бульйоні.
Зварила качечку і на тій юшечки, каже, такий з кабака навар вкуснячий, да?
Да. Ну, ти ж таке не їси, а я люблю суп з кабачками.
Ні, ну правильно, на качиному бульйоні такий смачний навар з кабака. Ох і смачний.
<laughs> Ну, що є, то є.
Аж холодець застив. То може ми не будемо купляти різні там ці ножки свинячі чи що, то може з кабаків холодець варити будеш.
Ну, та може й буде. <laughs> Ну, та да. А чого ж я тут сидю? Я ж оператор.
Я оце хочу сказати, що вчора ходили в шортах, а сьогодні я вже,
Та я теж вже замерзла і в носках теплих, і в кофті, і в штанях.
мабуть, літу кінець.
Так як я привикла почти голяком ходити, <laughs> то вдіватися вже не хочеться.
Ну, а прийдеться. А шубейку?
Так. Шубейку. А хто знає, яка буде зима? Чи будемо носити шубейку, чи ні. Я в тому году шубейку ні разу й не вдівала. І не вигуляла.
Не надо розказувати. Всі бачили, даже відео є, як ти під яблунею в шубі їла мороженое в 40 градусну жару.
Що? То не в шубі, то в пальто.
Пальто?
Да, а шубу я не вдівала ні разу.
Не вдівала. А я думав, що в шубі. А, точно в пальто. І в шапці.
Да.
То ти перегрілася була на сонці.
<laughs> Ну да. А де ото ж одівають теплі халати, там де жарко.
Хрені Азії.
Теплі халати, на голову надівають тюбітейки, да, і п'ють гарячий чай.
Чому?
Де?
Хрені Азії.
А, ну от бачиш, а чого я не можу вдіть?
Ну,
Кажи.
не знаю.
<laughs>
Чому ти не можеш.
О, вітер подув, куди він взявся. Зараз загреб.
Все, Валера загрібає, зараз загребе, собере.
Ну це ж, завтра ще раз прийдеться пересапувати.
Ну да.
Ну, зараз воно все.
Отак. Валера збирає бур'янчик на цей, на мусорку. Люди салати консервірують, соки п'ють, чи не соки, а оті муси, чи як воно там називається. А ми все на мусорку, все на перегній. Ну, кожному своє.
Той, що є, диви, який розцвів гарний.
Хто?
Соня.
А, отам далеко, а мені упадло йти.
Отой.
Ну все, Валера догрібає, а я сидю, замерзла. Ноги померзли, за шпори зайшли. Тут кутаюся кофтою.
Оператор змерз.
Замерзла. Не те слово замерзла. Так що треба ховатися вже. Щас Валера собирає.
Оце так. Прийшов з роботи, ось таку ділянку, вже й темно. Не встиг поробити, вже і стемніло.
Надо було літом робити, коли видно було до 11 часов ночі.
А я що не робив?
А <laughs> я там знаю, що ти там робив.
Аж не цікаво.
Не кажи. Так що отак. Заканчує Валера роботу, йтимемо у хату, будемо вечерять. А я бажаю вам усім миру, добра, спокою, затишку. Може, хто ще не підписався до нас на канал, підписуйтеся, вам не важко, а мені буде приємно. Ставте лайки, балалайки, пишіть коментарі. Ой, пишіть коментарі. Ой, Валера мене отвлек. О, і я відповім. Ну і заходьте до нас на прямі ефіри, я буду дуже вдячна. Ну що, хазяюшка, все, закончив?
Да.
Ну, все, пока-пока, мої хороші.
Тут да. Пока-пока.